Вітаю! Сьогодні у нас завершальне відео про Лао Цзи, і в ньому ми поговоримо про практичні та політичні моменти його світогляду. Щодо практичної діяльності, Лао Цзи пропонує нам слідувати за принципом У-вей. І на перший погляд цей принцип полягає в тому, щоб геть нічого не робити. Ось, наприклад, п'ятдесят шостий вірш Дао Де Цзін. Хто навчається, щодня збільшує свої знання. Хто служить Дао, день у день зменшує свої бажання. У безперервному зменшенні бажань людина досягає недіяння. Немає нічого такого, чого б не робило недіяння. Тому володіння піднебесною завжди здійснюється через недіяння. Той, хто діє, не здатний володіти піднебесною. Начитавшись таких цитат, люди починають думати, та ну якась фігня. Начебто Лао Цзи пропонує нам всім в міру можливостей прикинутись овочами і геть нічого не робити, бо саме таким є шлях до мудрості, та ще й володіння піднебесною, сидіти в кімнаті, в кімнаті цілими днями, дивитись в стіну і медитувати. Отже ж смішний китайський фрік. Ну, власне, чого ще чекати від тих містиків та, містиків та філософів. А от я молодець. Але давайте подивимось іншу цитату. Хто діє, зазнає невдачі, хто чимось володіє, втратить. Ось чому мудрець бездіяльний і він не зазнає невдачі. Він нічого не має, тому нічого не втрачає. Ті, які вершать свої справи і поспішають досягти успіху, зазнають невдачі. Поки начебто нічого нового, так? Стій собі на місці, не дій і буде тобі щастя. Але продовжуємо. Хто обережно, як і почав, закінчує свою справу, у того завжди буде благополуччя. І тут Лао Цзи вже йде врозріз із попередньою інтерпретацією У-вей. Доволі очевидно, що йому подобається, коли людина не стоїть на місці, а обережно починає справу і акуратно її закінчує. Читаємо далі. Тому мудрець не має пристрастей, не цінує речей, які важко здобути, вчиться у тих, хто не має знань, і йде тим шляхом, що ним пройшли інші. Він вірний природності речей і не сміє діяти свавільно. Ну і знову виявляється, що нормальний мудрець за Лао Цзи цілком діяльний, просто він не діє свавільно. Може скластись враження, ніби Лао Цзи ніяк не може визначитись, чи треба щось робити, чи все-таки не треба, і впадає в елементарне логічне протиріччя, в якому нічого не сходиться. Але якщо трошки ознайомитись з інтерпретаціями вчення Лао Цзи в рамках даосизму або з іншими пізнішими інтерпретаціями, то все починає сходитись. Власне, суть У-вей полягає в тому, щоб не діяти саме егоїстично. Ну от уявімо собі, що клієнт прийшов у кафе і сталося страшне. Йому принесли капучино на звичайному молоці, а не на соєвому, як він замовляв.
Якщо він поведе себе не як мудрець, для початку він переживе цілу гамму егоїстичних думок та почуттів. Як же так? Невже так важко було запам'ятати? Я ж замовив тільки одну каву, начебто клієнтів не так уже й багато. Власне, це й не дивно з таким-то обслуговуванням. Невже ніхто тут не турбується про природу? І так далі. Після цього, якими б не були зовнішні дії нашого клієнта, вони будуть продиктовані его. Він вже відступив від У-вей. Можливо, він наїде на офіціанта і влаштує скандал. Але навіть якщо він мовчки вип'є каву і начебто не зробить нічого особливого, він все одно вже відхилився від У-вей, тому що всередині в нього ціла буря невдоволення. Якщо ж наш клієнт поведе себе як мудрець, то ніякої бурі не буде, тому що він відфіксує увагою і погасить всі ці егоїстичні реакції в зародку. Потім він спокійно вирішить, чи то попросити каву згідно із замовленням, чи то спустити ситуацію на гальмах, але головне, що його дії не будуть продиктовані его. Тут можна заперечити і сказати, як же так, куди ж ми без невдоволення, яка ж у нас буде мотивація діяти, без невдоволення ми будемо просто сидіти на місці і нічого не робити. Звучить це більш-менш переконливо, але от я, наприклад, коли спостерігаю за собою і за іншими людьми, то помічаю, що здебільшого стандартним наслідком невдоволення є не якісь конструктивні дії, а посилення відчуття невдоволення і його активне вираження. Его подобається переживати егоїстичні почуття, байдуже позитивні чи негативні, в них его зростає і укріплюється. Тому якщо людині не подобається її робота, его підштовхуватиме її до того, щоб нити й далі з цього приводу і не робити нічого конкретного, бо якщо щось робити, то привід для ниття може і зникнути, і тоді доведеться щось нове вигадувати. Ну, аналогічно щось і з, між, з міжособистісними стосунками. Его подобається протиставлення між тим, що є, і тим, що хочеться, тому що его живе у світі дуальності. А от якщо слідувати У-вей, дуальність зникає, ми наближаємось до недуального дао і діємо, відштовхуючись не від невдоволення, а від внутрішньої сповненості. Тепер поговоримо про політичні погляди Лао Цзи. Ця частина його світогляду розвинена менше, як мені здається, погірша. І часто все зводиться до того, що треба, щоб всі були мудрими, і тоді все буде добре. От, наприклад. Дао постійно здійснює недіяння, проте нема нічого, чого б воно не робило. Якщо вельможні й володарі будуть дотримуватись його, то всі створіння будуть змінюватись самі собою. Якщо ті, які змінюються, захочуть діяти, я буду стримувати їх за допомогою простого буття, що не має ім'я. Просте буття, не наділене ім'ям, нічого для себе не бажає. Відсутність бажання приносить спокій, і тоді лад у країні встановиться сам собою.
Ну так, якби всі володарі дотримувались дао, політикою було б займатися значно легше. Але що з цим робити, як до цього йти, незрозуміло. Власне, Лао Цзи показує себе здебільшого як містик, а не майстер політичної філософії. Від його думок віє таким незвичним міксом дитячої наївності і нелюдської проникливості. Ну от, наприклад. Військо – це знаряддя нещастя, тому шляхетний володар не прагне вдаватись до нього, він застосовує його лише тоді, коли його до цього змушують. Головне полягає в тому, щоб зберігати спокій і в разі перемоги себе не вславляти. Вславляти себе перемогою – це означає радіти вбивству людей. Здавалось би, не надто оригінальна думка, але, як виявляється, доволі актуальна. Виявляється, на практиці ця проста думка може програти дев'ятого травня і можемо повторити, ймовірно, не вперше в історії. Ще пара цитат. Народ голодує, тому що влада бере забагато податків. Ось чому народ голодує. Важко керувати народом, тому що влада занадто діяльна. Ось чому важко керувати. Тут Лао Цзи виступає як стихійний противник жорсткого централізованого регулювання і, і прихильник податкової лібералізації. Зараз такі погляди багато де є популярними та доречними, але деякі цитати виглядають доволі дивно для сучасності. Наприклад, нехай держава буде маленькою, а населення нечисленним. Якщо в державі є різні знаряддя, не треба до них вдаватися. Хай люди до кінця свого життя не йдуть далеко від своїх місць. Якщо в державі є човни та колісниці, не треба з них користатися. Навіть якщо є вояки, не треба їх виставляти. Нехай народ починає знову плести вузлики і вживати їх замість письмен. Нехай їжа буде смачною, одяг гарним, житло зручним, а життя радісним. Нехай сусідні держави бачать одна одну, чують через кордон спів півнів і гавкіт собак, але люди до самої смерті не відчувають одне, не відчу, не, не відвідують одне одного. Це сьогодні звучить дивно. Імовірно, Лао Цзи відчував небезпеку прогресу і небезпеку нескінченної гонитви за якимись зовнішніми речами, але переваг прогресу він геть не відчуває, ані зовнішніх, ані внутрішніх. І в цьому моменті Лао Цзи виявляється доволі близьким до Конфуція, якому його часто і не без причин протиставляють. Ну, в принципі, є інші такі цитати. Загалом прихильники даосизму не змогли свого часу створити щось державно конструктивне. Їх вистачило лише на кілька революцій, і, мабуть, це логічно. Тому що коли доходить справа до державотворення, всі ці нудні зовнішні форми і ритуали із царства видимих речей стають доволі важливими, але Лао Цзи і його послідовників це не надто цікавило. Тому на подальший розвиток Китаю сильніший, сильніше вплинуло конфуціанство, хоча даосизм теж мав свій вплив.
Лао Цзи вчив, що перехід від безіменного до того, що має ім'я, це двері до всього чудесного. І з часом той аспект китайського духу, який відповідає за чудеса, все ж таки реалізувався в державні практики, а саме в рамках острову Тайвань, хоч самі ці практики довелось запозичити з країн Заходу. Сучасний аналог чудес – це створення напівпровідників розміром в якісь нанометри, які не видно неозброєним оком, і наразі в Тайвані це виходить значно краще, ніж у величезній і добре організованій материковій частині Китаю. На цьому будемо завершувати цикл відео про світогляд Лао Цзи. З вами був Олександр Говорухін. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. Якщо захочете підтримати мене на платформі Patreon, навряд чи у вас це вийде, тому краще підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі!